Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов не відкидає можливості початку повномасштабної війни. Про це він заявив під час виступу в парламенті. Турчинов повідомив, що вздовж східної частини українсько-російського кордону в повній бойовій готовності перебувають близько 52 тисяч російських військових із значним наступальним потенціалом. Турчинов зазначив, що вони мають понад 300 танків, більше 1800 бойових броньованих машин, понад 750 артилерійських систем і систем залпового вогню, до 360 бойових літаків і ударних вертольотів. Секретар РНБО повідомив, що наразі триває злагодження батальйонних тактичних груп, особовий склад яких отримав досвід бойових дій у ході регулярних ротацій на території нашої країни. За цих умов, за словами Турчинова, можливі два основних сценарії.
Перший – це відновлення ворогом широкомасштабних військових дій і наступ за активної участі Збройних сил Російської Федерації, наслідком чого може стати повномасштабна континентальна війна. Другий сценарій передбачає спроби Кремля не допустити стабілізації ситуації в Україні, активізацію терористичної діяльності, перетворення протистояння у довготривалий збройний конфлікт з виснаженням економічного, воєнного, морально-психологічного потенціалу України та створенням передумов для реалізації своєї мети – знищення державності і незалежності України.